Так, друзі, буду показувати, що я сьогодні накупила. Ем, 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 коротше, ем, була книгарня Старого Лева, бо зрозуміла, що в мене зараз е, немає тієї книжки, яку я хотіла би прочитати зараз. Е, у мене є кілька нечитаних, але не під той настрій, що в мене є. Зараз я ще тридцять п'ять разів це повторю, але вечір, літо, спека і капець. Е, загалом, е, я взагалі думала, що ще обміняю щось, бо там є поличка буккросингу, тому взяла з собою е, свою книжку «Книжкове життя Ніни Гіл», але, на жаль, там в буккросингу не виявилося книжки, якою, яку я хотіла би обміняти, і тому принесла Ніну Гіл назад, додому. Поки що вона залишається в мене. Вже <laughs> півроку намагаюся її продати, але чомусь, але чомусь ніяк. Можливо, ви би купили її в мене, я не знаю. Дуже хороша книга, така спокійна, про книжки, позитивна, там трошки романтики. Ну, загалом, в мене десь там відгук був колись про неї давно, давно. А в книгарні Старого Лева купила дві книжки. Е, от, так, ще один пакет. Е, і першою взяла Андрія Любку «Кімната для печалі». Можливо, не зовсім те, що зараз підходить все ж таки під настрій, бо хочеться чогось легкого, доброго, простого. А продавчиня казала мені, що це не зовсім те. Але я коли читала його збірку, власне, з якою і познайомилася, в якій і познайомилася з Андрієм Любкою, що зі мною не так, мені прям дуже сподобалось. Не знаю, як буде з цією збіркою, але, але от, е, думала про його романи, але «Карбід» мені щось не дуже цікавий, а інший його роман, забула вже, як називається, е, щось я не наважилась купити, якщо чесно. І от е, купила Андрія Любку збірочку. Така вона красива. І мені дуже подобається те, як він пише, прямо от слова. Клас. Е, так, і другу книжечку мені нарадила продавчиня, і вона називається «Саме час знову запалити зірки». Це має бути якась е, Анна, Клої, Лілі. Три жінки, три покоління, три голоси, які перегукуються. Дивовижна суміш гумору, любові та людяності. Власне, те, що мені прямо зараз і потрібно. Ну, от таке щось я і шукала собі. Мені було доволі важко щось знайти, бо не хочеться якогось любовного роману, а хочеться от чогось, знову ж таки, легкого, доброго, такого простого, теплого. І мені продавчиня нарадила саме цю книгу. <laughs> Але, знаєте, цього разу я була тією клієнткою, <laughs> запит якої дуже важко задовольнити, тому що коли мені продавчиня пропонувала книгу, це майже кожного разу було я це читала або ні, не це. І коли в мене в книгарні таке відбувається, я думаю, о господи, людина, та вибери вже. Не знаю, що думала цього, ця, ця продавчиня цього разу, тим паче я прийшла під вечір. Але, але вона мені допомогла. Я сподіваюся, що це буде класна книга. О, тут є закладинка, а я не бачила. Синенька. Ну, буду читати. Сподіваюся, що це буде саме та книжечка, яка мені потрібна зараз. Прямо, прям дуже сподіваюся, якщо чесно. І е, в книгарні ще Старого Лева зараз, типу, е, при покупці від трьохсот гривень вони дарують календар. Оскільки вже більше як півроку пройшло, відповідно, календарі ніхто не купуватиме. Але я б подумала і вирішила, блін, візьму, нехай навіть на п'ять місяців, але в мене буде календар. І це насправді дуже красивий такий патріотичний календар. Там було два на вибір. Такий патріотичний і дитячий. І оце мені прям дуже-дуже сподобався. О, травень такий красивий був. Червень. Блін, ну, ну це клас. Це тут якісь такі червень. О, це сторінки такі. О, так, зараз серпень у нас. Я сподіваюся, що я змонтую це відео в серпні, ви його побачите. Бо щось останнім часом у мене ні зі зйомкою, ні з монтажем, ні з силами взагалі не, не ладнається. Та що ж це таке? Ну, загалом, от календар на серпень буде такий. Красивий. Дуже красивий. Мені подобається. А вам? От. Так, в мене тут морозиво, морозиво тане.
М? М? Треба рятувати. Розумієте, бо розтане і, і що я маю робити? <laughs> Так, і цей великий-великий пакунок. Фірмовий пакет з мого магазину British Book. Але книжки зовсім не з мого магазину. Тут цілий пакунок, який я сьогодні забрала на новій пошті. І це нова партія моїх книжечок. Um, так, цього разу це вже виправлена, я сподіваюсь, достатньо, не знаю, тому що я взялася перечитувати свою книгу. Але, власне, мабуть, варто сказати, для чого це все. І тут, мабуть, треба трошки повернутися в минуле.
Боже, я не знаю, що буде далі, але я хочу запам'ятати цей момент. І це просто, <laughs> я не можу в це повірити. Е, буквально <laughs> менше години тому мені написали повідомлення про те, що я стала лауреаткою літературної премії Ірпеня. І я просто... В мене, в мене просто не вистачає дихання. Я... Боже, я, я, я не можу. Я, я не розумію, що відбувається. Ах. Моя книга «Записки мандрівниці», її обрали переможецею в одній з номінацій. І <laughs> я, походу, письменниця. Боже, я, я, я не розумію. Я просто нічого не розумію, але... Але це дуже багато значить. Дуже.
Загалом так. Е, більше місяця тому я дізналася, що стала лауреаткою літературної премії Ірпеня, на яку подавалася два роки тому. Це було дуже несподівано, і я <laughs> досі звикаюся з цією думкою. І вже цього тижня поїду на вручення премії в Ірпінь. І це так Дивно, приємно, цікаво, несподівано, я, я не знаю, це так дуже незвично, не знаю. І а, загалом мене попросили привезти з собою кілька примірників а, своєї книги, а, оскільки першу партію надруковану я роздала, продала, роздарувала, ну, загалом ці, ця партія в мене вже закінчилась, я взялася е, перечитати, власне, вперше прочитати свою книгу і м, знайти, знайти помилки і виправити їх, і надрукувати вже е, новий, нову, типу, нову серію вже без помилок. Е, тому що я коли просто гортала, там якось наткнулась на одну друківку, на другу, а це думаю, блін, треба перевірити. І чорт забирай, вийшло так багато знайти помилок. Прикро, <laughs> через це прикро. Дуже шкода, але ця партія вже виправлена. Сподіваюсь, якщо я не виправила прям всі помилки, то принаймні більшість. І вже з цими книжечками за кілька днів я поїду в Ірпінь, де мені вручатимуть премію літературну за мою книгу «Записки мандрівниці». І я тут, здається, письменниця. Таке. Такі справи. Загалом, не знаю, не знаю, що казати, чесно. Е, просто, мабуть, поки подякую за перегляд, за те, що ви є, за те, що дивитесь, і до нових відео, до нових розмов. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Па-па!
<laughs> Щойно подивилась відео, яке зняла. Ем, я дуже перепрошую за оцю жахливу зачіску. <laughs> Ем, після роботи я не дуже так думаю <laughs> і виглядаю, в принципі, теж.
Але е, я якраз зайшла на YouTube почитати останні коментарі до моїх відео і... Боже, ви таке сонечко, дякую. Дякую за те, що залишаєте коментарі, пишете. Це дуже-дуже цінно для мене. І я прям дуже втішена з цього. Дякую. І тепер точно па-па, бо на дворі вже темна ніч, а в мене ще купа справ. А завтра знову на роботу. Гарного вам дня і хорошої ночі. Бережіть себе.